Що краще купити, шаблон чи кастомний дизайн сайту?
Два нюанси. Перший нюанс. Шаблон часто може гальмувати чи має зайві елементи, зайві блоки, як то кажуть, багато сміття. Другий момент. Дизайн може бути зроблено неправильно, а коштує в десятки разів дорожче, ніж шаблони. Я б насправді вибрав другий варіант, але не складний дизайн, прості елементи, обов'язково із рахуванням всіх нюансів юзабіліті та конверсії.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка п'ятдесят відсотків. Promocode в описі.
Що краще для інтернет-магазину, WordPress чи OpenCart?
Два нюанси. WordPress сам не має функції магазину. Треба плагін WooCommerce, та треба багато інших плагінів, щоб налаштувати магазин. В результаті, якщо неправильно зробити, сайт буде гальмувати і дуже сильно. Це може бути також кривий шаблон, як купляють його переважно, чи зробити повільний кастомний дизайн. Також момент є. В більшості випадків не всі шаблони, також шаблони WordPress підходять для українського ринку, тому що немає десь кнопки, незрозумілі блоки і так далі. Ризиків з WordPress дуже багато, а це час і гроші. Другий момент. OpenCart фактично готова C M S-система, треба тільки дизайн чи шаблон, налаштувати далі кошик, виправити S E O і все ок. Тобто тут явно менше, в рази менше кроків, щоб зробити хороший магазин, де буде непогана конверсія.
Як впливає вибір C M S для сайту на бізнес?
Хо-хо-хо, ще як впливає. Скільки випадків у нас було, що робимо юзабіліті аудит, а там багів ого-го скільки. І клієнт, йо, немає кому правити це, де знайти програміста, тут нам зробили якийсь космос, ніхто не хоче це робити, правити або не знає, як це робити. Ну, в бізнесу багато проблем. І в результаті бізнес втрачає продажі, конверсія низька. Так, вибір C M S дуже важливий.